Християнська церква в день свого народження налічувала всього 120 чоловік. В день П'ятидесятниці вона виросла до кількох тисяч. На початок третього тисячоліття кожен четвертий житель планети – християнин. Що стало причиною такого небувалого поширення? Один із секретів у тому, що кожен послідовник Ісуса Христа за своєю суттю місіонер. В будь-який час, в будь-якій ситуації, при будь-якій владі віруючі проповідували, свідчили про того, хто дав їм нове життя. Україна. 20-ті роки ХХ століття. Населення заліковує воєнні рани. З фронту повертаються уцілілі солдати. Вони приносять у свою родину, як тоді казали, нову віру. Віру, яка відрізнялася перш за все чистотою життя та уважним дослідженням Біблії. Це десятиліття стало особливим у духовному відношенні. Відкрилися сотні нових євангельських церков. Тисячі номінальних християн і просто безбожників каялися і ставали щирими віруючими. Це був час небувалого духовного пробудження і небувалої євангелізації. А потім, на довгі десятиліття, Україну, як частину атеїстичного Радянського Союзу, накрила хвиля тотального переслідування, винищення та цькування інакомислячих, зокрема християн, показові суди, заслання, штрафи, заборони, руйнування церков стало державною політикою. Але віруючі не лише вижили, вони зберегли вірність і здатність проповідувати Євангелію. Підпільно друкувалася заборонена література, проходили зібрання, не втрачався зв'язок між общинами. Слово Боже проповідувалося усіма доступними способами. 80-ті роки ХХ століття. Тоталітарна атеїстична система ще міцно трималася, але в повітрі уже пахло весною. Віруючі, попри надії лідерів атеїзму, не тільки не вимерли, але й збільшилися кількісно і продовжували працювати. Вони жили надією на Бога і на ті часи, коли можна буде вільно проповідувати Євангелію.
Тому перебудова кінця 80-х багатьох християн не застала зненацька. Щойно атеїзм став ослаблювати свої обійми, десятки, сотні віруючих, переважно молоді, залишили свої домівки і вирушили у місіонерські поїздки.
Мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь, любя, руки к тебе протянет. Наша жизнь — это Бог, наша радость в Иисусе, наше счастье лишь в Нем, только в Нем. В неразрывном едином священном союзе за Христом мы пойдем, пойдем, пойдем.
В кінці 80-х років молодь Луцької церкви, сповнена духом місіонерства, виступила з ініціативою почати євангелізаційну роботу за межами церкви. Особливим поштовхом до створення першої місійної групи стала конференція, що відбулася в Києві, та перший з'їзд християн віри євангельської у Москві. Перші масові євангелізації відбулися з нагоди святкування тисячоліття хрещення Русі в будинку культури, парку імені Лесі Українки, на замковій та театральних площах. Практично за 2 роки євангелізаційною працею були задіяні десятки церков області. Саме тому визріло рішення створити місію, яка об'єднала б місіонерські групи та окремих місіонерів, які на той час вже самостійно працювали в багатьох місцях Радянського Союзу. Спільне засідання щодо створення місії відбулося в березні 1990 року в домі молитви села Рованці. Директором місії було обрано Миколу Синюка, заступниками Петра Янюка, Віктора Наумчика, а потім Євгена Мельничука і Павла Цвора. Серед ентузіастів створення місії були Віктор Наумчик, Святослав Миронюк, Лариса Оніщук, Євген Абрамович, Володимир Середюк, Іван Чоботарьов, автор емблеми місії, Сергій Линник, Василь Пархотюк та багато інших.
З дня створення і до сьогодні адресою місії є місто Луцьк, вулиця Вороніхіна, 14А. Її перший офіс – маленька кімната в підвальному приміщенні церкви Христа Спасителя. Там же народжувалися перший інформаційний бюлетень, перший номер газети «Голос надії», який побачив світ у лютому 1991 року. Сюди надходили перші листи. Тут з'являлися перші офіційні місійні папери. Значно активізувалася місійна праця уже в існуючих місіонерських точках. Місто Іжевськ, Удмуртія, з братами Миколою Климчуком та Анатолієм Якушевським. В Карелії з гуртом «Світло для світу» на чолі з Павлом Цвором. Комі з гуртом «Євангелист» на чолі з Федором Величком. В Якутії з гуртом «Одне серце» на чолі з Олександром Головієм. У Нижньогородській області група на чолі з Аркадієм Олешем. В Татарії група з Нововолинської церкви на чолі з Анатолієм Редьком. Так, на середину 1992 року місіонерські групи працювали вже в 6 регіонах Російської Федерації – Карелії, Комі, Татарії, Удмуртії, Якутії, Нижньогородській області, а також в Абхазії.
Стала вера живая, Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане.
Вже в першій конференції місії «Голос надії», що відбулася 22 червня 1991 року в місті Луцьку, брали участь представники 11 євангелізаційних груп, які працювали як на Волині, так і за її межами. Відтоді місіонери щорічно збираються разом, щоб поділитися досвідом, успіхами та проблемами, які неминуче виникають під час благовістя в різних країнах, серед багатьох націй, етнокультур та релігій.
Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане. Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам Имя, нас зовут христиане. Он дарует прощение, жизнь и радость без меры, и второе рождение, только искренне веруй.
З часом місіонерська праця розширювалася, з'являлися нові точки у Сумській області, Республіці Марій-Ел, Чувашії, Кіровській, Свердловській, Мурманській, Іркутській областях, в Мордовії, Астраханській, на Сахаліні, в Польщі та Болгарії. У деяких регіонах Якутія, Сахалін і Абхазія тепер немає працівників місії «Голос надії», а місіонерську працю виконують члени місцевих церков, заснованих місіонерами. Останні 10 років місія значно активізувала працю в тих областях України, де дуже мало церков християн віри євангельської. Це Сумська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Луганська, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Житомирська, Херсонська, Запорізька області та Автономна Республіка Крим. Переважна більшість працівників місії не мали спеціальної духовної освіти. Місіонерами ставали за покликом та жертовністю серця. Тому в 1999 році було прийнято рішення про організацію місіонерської школи, яка б готувала молодих працівників, даючи найбільш необхідні знання. Перший випуск студентів відбувся 10 червня 1999 року, а останній, 13-й, у 2015-му. За цей час вона підготувала 192 молодих братів і сестер для служіння на місіонерських полях. З самого початку місія налагодила тісну співпрацю зі своїми колегами з України, США, служителями церков Волинської області. За 25 років у місії склалася чітка структура роботи. І тепер вона є базовою місією церков християн віри Євангельської України.
Налічує 405 працівників. Її директор Микола Синюк на 13-му Всеукраїнському з'їзді церков християн віри Євангельської п'ятидесятників був обраний першим заступником старшого єпископа Михайла Паночка і рукопокладений на єпископське служіння. Сьогодні в місії злагоджено працюють відділи євангелізації, заввідділу Ігор Скоць, видавництва Юрій Вавринюк, християнської освіти Євген Абрамович, милосердя Володимир Середюк, місіонерський Віктор Оніщук. Її діяльність охоплює 15 областей України, 11 регіонів Росії, а також Киргизію, Болгарію та Польщу. З часу створення та до сьогодні основним напрямком діяльності місії «Голос надії» є євангелізація, місіонерство і відкриття нових церков. За час діяльності «Голосу надії» утворено 229 церков, побудовано та придбано 139 будинків молитви. Працює 16 реабілітаційних центрів для нарко- та алкозалежних. У 35 тюремних закладах ведуться біблійні заняття. Працює 6 будинків для дітей-сиріт. При церквах діє 153 недільних школи. Щороку організовують близько 200 християнських таборів. Уроки Біблії проводять у 124 загальноосвітніх закладах. Місіонери поширюють Євангелію через 10 друкованих видань, 3 радіо та 5 телепередач. На початок 2015 року євангелізаційною працею охоплено понад 400 населених пунктів.
Вы факел истины святой несете людям, весть об отчизне неземной, о Боге чудном. Оставив свой родимый дом, живете вы в краю чужом, отрезок жизни вдали от близких. Оставив свой родимый дом, живете вы в краю чужом, отрезок жизни вдали от близких. Миссионеры, послы Христа во тьме ночной, герои веры, совершают труд и в дождь, и в зной. Миссионеры, как благороден этот труд, герои веры, венцы вам ангелы сплетут. Миссионеры, как благороден этот труд, герои веры, венцы вам ангелы сплетут.
Ложатся веры семена в сухую почву, и страны пробуждаются от сна безбожия, и с каждым днем все меньше мест, где б не звучала эта весть на Украине и в большой России. И с каждым днем все меньше мест, где б не звучала эта весть на Украине и в большой России. Миссионеры, послы Христа во тьме ночной, герои веры, свершают труд и в дождь, и в зной. Миссионеры, как благороден этот труд, герои веры, венцы вам ангелы сплетут. Миссионеры, как благороден этот труд, герои веры, венцы вам ангелы сплетут. Миссионеры, послы Христа во тьме ночной, герои веры, свершают труд и в дождь, и в зной. Миссионеры, как благороден этот труд, герои веры, венцы вам ангелы сплетут. Миссионеры, как благороден этот труд, герои веры, венцы вам ангелы сплетут.
Мы хотим с вами быть на небесных высотах, видеть ваши венцы из нетленных цветов. Мы хотим видеть вас, ваш наряд из виссона. Берегите, храните, цените свет жизни вы свой. Мы хотим видеть вас, ваш наряд из виссона.
Берегите, храните, цените свет жизни вы свой. Мы хотим с вами быть, когда друг возмутится, и как море взволнуется жизнь на земле, когда смолкнут во многих святые молитвы, мы хотим и тогда видеть вас как друзей во Христе.
Важкі дороги вибрали нас знову, і знов сурма в походи кличе нас, знов не до сну і горизонти нові відкриє нам благословений час. Неси вогонь Господнього спасіння, боротись варто, варто в світі жить, з тобою Бог, а значить є надія, і голос, що з надією звучить. Неси вогонь Господнього спасіння, боротись варто, варто в світі жить, з тобою Бог, а значить є надія, і голос, що з надією звучить. Нас кличе світ, знесилений гріхами, нас кличе серце, сповнене вогнем, нас кличе той, хто був розп'ятий нами, і хто воскрес, щоб ми воскресли з ним. Неси вогонь Господнього спасіння, боротись варто, варто в світі жить, з тобою Бог, а значить є надія, і голос, що з надією звучить. Неси вогонь Господнього спасіння, боротись варто, варто в світі жить, з тобою Бог, а значить є надія, і голос, що з надією звучить.